Всім привіт! На зв'язку команда Шарків. Аналітику почнемо з графіка B T C на тижневому таймфреймі. І крайні, що тут сформувалася ця зона ордер блоку. Вона є досить великих розмірів, тому в неї цікаво побачити відкат і після цього побачити продовження руху вгору до цілей, котрі там знаходяться. Ось тому план поки такий, але так як зона досить велика, то ми будемо відштовхуватись від інструментів на таймфрейм нижче, котрі є всередині цього О Б. Якщо перейти на таймфрейм нижче, а саме на денний, то ми побачимо те, що тут залишено декілька свінгів, і якраз після зняття одного із них цікаво буде і розглядати лонг з таргетом на оновлення А Т Х, ну і зняття свінгів, котрі перед ним є. На чотиригодинному таймфреймі, як так, немає великої кількості інформації. У нас найближчим інструментом на даному етапі є імбаланс, а з іншої сторони найближчим інструментом є свінг. Тому хочеться побачити зняття свінга або тест імба, ну і після тесту імба продовження руху вгору, а після зняття свінга початок руху вниз, і ймовірно зняття свінга стане тригером для того, щоб сходити за денними свінгами всередині тижневого О Б, після яких рух вгору продовжиться. Ось тому тут поки такий план. Якщо глянути на лімітки, то ми побачимо довгострокову ліквідність з обох сторін. Більша кількість її знаходиться нижче, тому якраз було б непогано побачити цей відкат, зняття одного із денних свінгів або обох, реакцію і тоді продовження руху вгору. Це поки один із планів. Якщо глянути домінацію, то тут план актуальний, і після зняття тижневого свінга, яке відбулося декілька тижнів назад, хочеться бачити відкат на графіку домінації, ну і перелив ліквідності в альту. По ефіру ціна продовжує знаходитись всередині тижневого rejection блоку. Відповідно від нього ми можемо отримати корекцію, до цього слід бути готовим. На денному таймфреймі рух вгору непоганий, тригерів для зниження поки немає, тобто бачимо, що в нас присутній висхідний потік ордерів, таргетом якому може бути один зі свінгів. Ну і цього якраз я б зараз очікував ріст, зняття одного із свінгів і потенційний відкат. На чотиригодинному таймфреймі ситуація схожа до бітка, найближчим інструментом знизу є імб, зверху є свінг, тому такий або такий рух в локальній перспективі ми можемо отримувати. Також даний тиждень, скоріш за все, буде активним, так як на тижневому таймфреймі минулого тижня відбулося е, зняття ось цього свінга, відповідно волатильність після таких подій дуже часто розширюється вгору. Тому ми при рості волатильності зможемо з більшою ймовірністю отримати більш такий хороший рух на B T C, і коли волатильність росте, то ціна на B T C також буде розширюватись в одну зі сторін, так як це часто відбувається. Тому, так як ми підійшли до свінгів, знаходимося біля опорної зони, якраз зняття цих свінгів після відкату може відбутися, і при рості волатильності ціні буде це легше зробити через те, що буде ринок, так сказати, більш ліквідним. Також, якщо глянути графік бітка на біржі C M E, то тут на денному таймфреймі нічого немає, але нижче був залишений V I, тобто я ймовірно допускаю варіант того, що ми всередині тижневого блоку підемо за V I, і тоді рух продовжиться. Ну, але це такий високоймовірний варіант. Локальніше присутній геп, і вже після його перекриття сьогодні ріст може продовжуватися. Ось, тому такий план, виходячи із інформації, яку надає ринок. І всім дякую за перегляд і зустрінемось також у відео на наступний тиждень.